Amigos, вітаю всіх поціновувачів гострої теми. Сьогодні покажу вам річ, яка пахне історією. Історією краще, ніж будь-який старий музей. Перед вами предмет, якому приблизно від 80 до 100 років. І це саме той випадок, коли маленька шкіряна сумочка може розповісти більше, ніж товста книжка. Давайте відкриємо. Перед вами німецький дорожній інструментальний набір Travel-tool із періоду між 1920 і 1940 роками. Річ повної комплектації, усі інструменти на місці, усе автентичне, нічого не втрачено. На інструментах видно позначку D.R.G.M. Це абревіатура від Deutsches Reichenbaumeister, державної системи реєстрації винаходів у Німеччині. Використовувалась із 1891 по 1945 рік. D.R.G.M. означало: перше, конструкція унікальна. Друге, майстер офіційно зареєстрував свою ідею. Третє, іншим заборонено її копіювати. Четверте, державний контроль гарантував якість. При цьому важливо знати, D.R.G.M. – це не бренд і не виробник, тому точну назву майстерні ми не можемо дізнатися. У той час це було нормально. Майстерня робить, держава ставить печатку захисту. На цьому і все. Але сама поява D.R.G.M. тут вже гарантія, що інструмент був якісним, продуманим і коштовним для того часу. Ну і що ж, давайте тепер розглянемо комплект. Почнімо з ножа. Ось він, маленький складний ніж, скромний, але справжній. Рукоять із твердої породи дерева, ймовірно, бук або горіх. Лезо з вуглецевої сталі, зі слідами часу, але без втрат форми. Патина тут — це не недолік, а вік і характер. Це ніж для дороги, простий, надійний, без зайвих вигадок. Насадки. В цьому наборі вони всі на місці. Значить, маємо свербло, плоску стамеску, мініатюрну пилку, характерну для тих років, напилок з різною фракцією з обох боків, шило, плоска викрутка. Ці інструменти для роботи з деревом, дрібного ремонту, підгонки деталей, тонкої ручної роботи. Жодних зайвих функцій, друзі. Лише необхідне. Саме такі травертули і робили в 20-30-х роках. У цьому наборі і ніж, і всі насадки зроблені з однієї групи старої високовуглецевої інструментальної сталі. Просто кожна деталь загартована по-своєму. Ніж під різ, пилка під тверді зубці, шило під міцний кінчик.
<clears throat> Ну і молоток, друзі. Молоток — це серце цього набору. Ось він, маленький металевий молоточок. На перший погляд, ніби іграшка, але в ті часи це був серйозний функціональний інструмент. Головна фішка в тому, що насадки вставляються в хвостовик, і молоток перетворюється на міні-стамесочник, міні-інструмент для підгонки, різання або обробки. Ніяких кнопок незрозумілих, просто точна посадка металу, яка фіксується пружиною. Це класика старої німецької інженерії. Мінімум деталей, максимум надійності. Щоб відчути цю річ, давайте перенесемось у той час. Між двома світовими війнами Європа жила ремеслом. У Німеччині тоді працювали сотні маленьких майстерень. У регіонах Золінгена, Ремшайда та Нюрнберга кожен другий майстер щось виготовляв. Ножі, інструменти, дрібні механізми. Подорожі були довгі, техніка ламалась часто, а зв'язку як такого не було. Тому такі невеликі дорожні набори були не розкішшю, а нормою. Інженери, механіки, туристи, геодезисти та навіть військові ремонтні групи носили подібні travel tools із собою. Це був, скажімо так, прообраз сучасних мультитулів, тільки не із незрозумілої чи сумнівної якості сталі й пластику, а із справжнього надійного металу. Ось. Ну і футляр, друзі. Футляр зберігся дуже добре. Він цілий, рівний, без розривів, без критичних пошкоджень. Матеріал тут пресована шкіра або ранній дермантин. Виглядає природно, достойно і сильно для свого віку. Всередині ось цей ущільнювач — це повсть, ущільнена вовна, яка тримається вже майже століття. А еластичні тримачі, попри десятиліття, залишилися робочими. Це велика рідкість для подібних наборів того часу. Усе виглядає гармонійно, акуратно і історично чесно. Я завжди кажу, зношення – це не дефекти, це сліди життя. Отут матеріал потемнів, брали руками. Тут подряпини на пилці, працювала по дереву. На лезі сліди заточки, значить, ніж служив. Такі речі – це маленькі капсули часу. Вони говорять про той світ краще, ніж будь-яка книга. Бо їх не придумали для полиці. Розумієте? Вони працювали, їздили, жили. І коли тримаєш у руках цей travel tool майже столітньої давності, ти відчуваєш не просто предмет, ти відчуваєш характер, ремесло. Тут відчутно руку майстра, який робив, скажімо, не на сезон, а на десятиліття. Ось такий він, німецький дорожній інструментальний набір 20-40-х років. Повна комплектація, друзі.
Добре збережений футляр, автентичні інструменти. Історія, <laughs> яку можна тримати в руках. Amigos, дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, всім сподобалось. Тримайтеся гостро, побачимось. Hasta la vista!